Давай, я знаю, кто тут живет.
Ці кадри Михайло Панков зняв двадцять восьмого квітня. Це був один з останніх його евакуаційних рейсів.
Ой, божечки, помоги. Господи, спаси, помилуй.
Вивозити людей під обстрілами він зголосився майже двома місяцями раніше. Вчитель історії, правознавства та захисту України. Михайло каже, мав достатньо водійського досвіду, тому одразу погодився на пропозицію місцевої військово-цивільної адміністрації.
Come to hell! Добро пожаловать в ад! Добро пожаловать в Попасную! Працював на маршрутці, працював на вантажному автомобілі, черговим водієм працював. Ну, взагалі так, досвід був. Але цей досвід, який там я собі придбав, це був найбільший досвід. Багато людей питали, де ви так навчилися водити, керувати. Я сказав, саме тут і навчився.
Михайло встиг вивезти близько двох тисяч людей та зробив чотири десятки рейсів. двадцять дев'ятого квітня, згадує, встиг завести гуманітарку. Частина Попасної вже була окупована.
Я під'їхав під міст, і там виявилися протитанкові міни. Я дав заднього ходу, і тоді з автоматів і з правого боку почався обстріл автобуса. Вони розстріляли автобус, стріляли вони на враження саме по водійському місцю. Якби я не вискочив би, то мені, мене вже б не було би. Коли почали тікати, знову почався обстріл, і вийшли чоловіки у військовій формі із стрічками на ногах та руках білими, сказали стояти, хто такі, піднімайте руки вгору і давайте по черзі по одному до нас.
Пізніше Михайло дізнається, це були вагнерівці. Вони ж проводили перший допит під камерами російського телебачення.
Я сказав, який злочин я здійснив проти ел ен ер та Російської Федерації, бо я вивожу мирних мешканців та розвожу гуманітарку. Потім почали задавати питання, чому українська влада, а саме губернатор Луганської області пан Гайдай, не вивозить людей, чому він затримує евакуацію. Я сказав, я ж вивожу, вони мене перебивали, кажуть, чому все-таки не вивозять.
Вчителя допитували ще кілька разів. Найжорстокішою, згадує, була так звана народна міліція.
Почали нас бити, задавати питання, почали нас пресувати, почали давати якісь пігулки, сказали, це наркотики. Хоча ще будемо знову питати після цього. Багато пили, приймали наркотичні засоби, вели себе неадекватно, питання задавали тупі, були налаштовані дуже агресивно. Не скільки задавали питання, а давали свої ствердження. От Ви укропи, нацики і все. От е, якщо у нас у них не було доказів, вони сказали, попасняні, вони всі нацики.
Про долю Михайла повідомляла Луганська обласна військова адміністрація. Журналісти з Попасної виступали в ефірі іноземних каналів. двадцятирічна дочка волонтера записала відеозвернення.
Нам без него очень плохо, мы за ним скучаем. Пожалуйста, верните его к нам, я вас очень прошу, отпустите его.
Зрештою, Михайла відвезли до його рідного Первомайська і після фільтрації відпустили. Додому він добирався через Росію та Європу.
Дуже було важко кордони пересікати, бо не випускають із Л Н Р. Мене довго прикордонники їхні так звані допитували. А коли виїжджав з Росії, співробітники Ф С Б теж довго допитували. Взагалі перебування на наші гроші, перебування в Л Н Р мені обійшлося десь у сорок п'ять тисяч гривень на наші гроші. З переїздом, з усім, що мене обікрали, вони ж забрали мене гроші і всі документи, бійці так званої народної міліції Л Н Р.
Зараз Михайло займається відновленням документів. Анастасія Дашко, Михайло Мораль. Новини на Суспільному. Донбас.